Хочу вас запитати таке важливе питання, тому що дійсно багато різних вкидів, багато різних планів, там, не від самого Трампа, але від тих людей, які хочуть щось йому запропонувати, щоб він взяв на озброєння. Які умови можуть бути запропоновані Україні, як вони будуть співвідноситися з нашими національними інтересами, і що нам дійсно варто брати до уваги, виходячи з тієї ситуації, яка є зараз, а що варто точно відкидати і за що варто боротися до кінця?
Основне — не висловлювати ніяких завищених очікувань.
Угу.
Бо у нас складається, у мене таке враження складається, що у нас є якась ірраціональна віра в Трампа животворящого. Ось якась містична здатність Трампа навести, от прийти, як тільки він заходить в овальний кабінет, відразу він дістає свою магічну паличку, і відбуваються якісь магічні речі, Путін стає навколішки, просить вибачення, віддає нам території і таке інше. І я це зустрічаю скрізь от, в політичному полі і в середовищі громадян є очікування, що ось в січні місяці нас чекає глобальна заморозка. Я не бачу обставин, які б це підштовхували. Більш того, я бачу дуже високі ризики, про які колеги сказали. По-перше, це те, що дійсно Трамп схильний до великими мазками вирішувати якісь питання, а потім уже доопрацьовувати якісь деталі. Він так працював з Північною Кореєю.
Так.
На час моєї каденції припиняєш ядерні випробування, не запускаєш міжконтинентальні балістичні ракети, я подумаю над зняттям санкцій. До речі, Кім свою обіцянку виконав. Він за 4 роки, там, скільки там, 3 роки Трампа, який був до кінця каденції, він не здійснював ніяких ядерних випробувань, а потім почав інтенсифікувати ракетну програму. Трамп може діяти і зараз. Я погоджуюсь з Петром, що він дійсно буде говорити про свою каденцію. На 4 роки заморозити конфлікт. А потім після мене це вже питання відповідальності уже іншої адміністрації. І не факт, що він буде працювати на республіканця-кандидата, який прийде замість нього. Так? Не факт. Тобто це буде тимчасова конструкція. А я бачу і інші ризики. Я бачу ризики в тому, що ми можемо війти в ситуацію не мира, не війни. Переговорний процес почався, ескалація продовжується.
Угу.
Окей, проміжний договір, зниження інтенсивності, якийсь трек ми почали там, не б'ємо по енергетичним об'єктам один одного, обмінялися полоненим, знизилася інтенсивність. Трамп продає як перемога, Європа оплески також підтримує, навіть з'являються якісь посередники, якісь миротворці в лапках, тому що насправді це не буде не миротворча операція.
Угу.
Ми ж розуміємо, що миротворча операція з'являється, коли є стабільний мир, сторони домовилися між собою про принципи припинення вогню, і треба верифікація цього режиму припинення вогню.
Угу.
Тоді з'являються миротворці. В нашому випадку це, можливо, тільки стабілізаційна операція. По аналогії тієї операції, яка була операція в Іраку, наприклад, в антисаддамівській коаліції, де Україна, до речі, також брала участь.
Угу. Примушення, да. Угу.
Ось. І от це така може бути операція. Наскільки готові наші західні партнери вв'язатися в цю історію? Наскільки вони готові надіслати свої збройні сили в ситуації, коли немає чіткого гарантованого припинення вогню, коли інтенсивність у нас така мерехтлива, так? Інтенсивність бойових дій.
Ось, а це буде накоплювати внутрішньополітичну проблему в Україні. Ми будемо запитувати, а коли у нас демобілізація? А що у нас взагалі з військовим станом? А що з виїздом людей за кордон? І що у нас з політичним процесом? Як коли у нас будуть вибори? Тобто всі ці питання будуть підніматися в суспільстві. Соціально-економічна напруга. У нас тоді питання, що робити з військовою економікою? Ми її конверсуємо чи не конверсуємо? Ми отримаємо допомогу в повному обсязі на соціалку від наших західних партнерів, чи не отримаємо? І це також б'є по нашому бюджету, по нашим очікуванням. У нас почнеться надтоксична атмосфера в суспільстві. Оце буде наслідком отакої позиції не війни, не миру.
Угу.
І в це ми можемо війти. Я з чинної влади більш чим стверджую, що це можливо, тому що таким чином чинна влада продовжує в Україні свої повноваження, а з іншого боку Трамп продає своїм виборцям свою перемогу, що він примиряє сторони в Україні.
Ну, пане Сергію, до вас теж не менш важливе питання. А на що може і за яких умов бути готова Росія погодитися? Ну, ми знаємо, президент сказав, куди вона хоче або їй треба йти, а от все одно, от в частині певних пропозицій, чи з боку Трампа, да, чи от якихось цих обговорень, що є такими пропагандистськими штампами, які вони використовують, а що є певною реальною позицією, на яку вони можуть піти?
Я думаю, що Росія якраз зацікавлена зараз в переговорах і в мирі, тому що ситуація в самій Росії, і, до речі, це демонструє Сирія, да, і Грузія, і Абхазія, да, вона досить складна для режиму Путіна. Я думаю, що він бачить, що в нього досить обмежений час, так би мовити, на витрачання таких ресурсів на цю війну. Тому він зацікавлений у переговорах, у паузі, не скажу, що в закінченні війни, але в паузі, для того, щоб зберегти свої ресурси, зберегти свій, так би мовити, свої можливості в самій Росії. Але я думаю, що Путін не погодиться на початок переговорів. Він, можливо, буде казати, що так, давайте починати, але не погодиться, доки він не захопить всю Донецьку область, яка записана в Конституції Росії як територія Росії.
Там Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська.
Ну, Луганська вже фактично захоплена. Щодо Херсонської, Запорізької, там неоднозначно, тому що там кордони цих утворень в Російській Федерації не визначені ніде.
Угу.
І Херсонська і Запорізька області Російської Федерації в своїх кордонах можуть не співпадати з Херсонською і Запорізькою областями України.
Угу.
Це дуже цікавий момент. Тому от якраз там можуть бути компроміси якісь. Тобто він може сказати, що добре, я зупиняюсь. Але щодо відсунення нас з Курської області і щодо захоплення всієї території Донецької області, я думаю, що Путін тут не погодиться на ніякі компроміси. І знову ж таки, все буде залежати від того, в якому стані буде сам Путін, да, на момент переговорів, в якому стані буде російська армія.
Угу.
Сьогодні, звичайно, він вважає, що в Україні в нього сильна позиція, і він може, так би мовити, затягувати свої Ну, відповідь на пропозиції Трампа.
Угу. Угу.
Але дуже важливий момент, ви от коли зараз показували цей пост Трампа, ну, Трамп визнав, що Путін Росія програла. Там звучить таке вже, да? Таке слово було. І це дуже важливо, тому що той же Трамп, він рахується сильним, він поважає силу. Якщо він каже, що Росія програла, то це, ну, фактично зміна його ставлення до Росії. Він дозволяє вже собі диктувати, да, казати, що Путін повинен задуматись. Його позиція може змінюватись постійно, і ми її маємо формувати якраз, ну, нашою сильною позицією.